Всім привіт, друзі! Я вітаю вас вже на 12-й серії шляху перекупу в Car Parking Multiplayer. І нагадую, що ми йдемо до цілі GT63, а саме акула, на перекупі з нуля в карпаркінгу. І вже в 12-й серії ми маємо баланс 5 мільйонів, майже 5 мільйонів точніше, а саме 4 мільйони 400, і таку беху, яку ми купили в минулому відео і не перепродали. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми реально багато так тачок перепродали. І маємо хороший баланс і цю беху, тому зараз головна наша задача її продати. Тому саме цим ми будемо і займатися в цьому відео. А також я дякую вам за ваш актив на цій рубриці. Якщо він буде такий же самий і не буде падати, то я буду випускати серії частіше. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Ну а я ж переходжу до самої рубрики. Ну а перед тим, як ми перейдемо до самої рубрики, в мене є для вас дуже гарна новина, тому що прямо зараз в телеграм-каналі Y7KPS проходить розіграш на ось таку топову BMW M5 F10 1695 сил та ще й з шильдиками. І щоб тобі її забрати, тобі потрібно зробити лише одну дію, а саме підписатися на телеграм-канал Y7KPS. Посилання на канал буде в описі цього відео, ну а ти поспіши, тому що підсумки цього розіграшу будуть завтра в 22:00. Ну а ми з вами тим часом залітаємо на авторинок, щоб перепродавати нашу BMW E39. Вона, в принципі, не так дорого коштує, але, в принципі, плюс якісь там 200-300 тисяч з неї можна спокійно зробити. Вже на авторинку виставляємо її за 750 тисяч і пишемо топ беха в описі. І, в принципі, все, чекаємо. Ой, у нас тут на криші у нас якась ще одна BMW, походу, заспавнила. Так, ну і не пройшло й 10 хвилин, як наша беха вже продалася, тому плюсуємо 750 тисяч до нашого балансу. Реально дуже просто і швидко вона продалася, я навіть не очікував. Ну, це топово, тому плюс 750 тисяч у нас є. Ну і тепер наш баланс складає 5 мільйонів 684 тисячі. І на цей баланс нам треба знайти якусь тачку, може навіть дві тачки, а може навіть три, там вже як повезе. Тому будемо дивитися, залітаємо зараз на авторинок і вже, щоб з ціллю купити якусь тачку на перепродажу. Вже заїжджаю на авторинок і бачу тут невтішну ситуацію. У нас тільки одна машина на продажі і за нереальну якусь велику суму. Тому я не знаю, напевно буду перезаходити, але ще трошки почекаю на цьому сервері. Пару десятків хвилин тут стою, і ситуація стала тільки гіршою, тому перезаходимо, друзі. Ну що ж, дивимося, які тачки на наступному у нас сервері, і тут, якщо чесно, ситуація не сильно теж краща, тому що ні одної машини на продажі, але мені здається, є сенс почекати трошки, можливо, щось і з'явиться. Опа, друзі, чекав, стояв, поки тачки з'являться, а тут 500 тисяч хтось нам дарує. Клас, давайте приймемо запрос, напевно, да, все, реально хтось подарував 500 тисяч, я в шоці. Реально, просто так, може хтось помилився, але, ну, дивно прям, але круто. Ну, а я ж тим часом перезайшов на сервак ще раз і дивимося, яка тут буде ситуація на ринку. О, тут вже краща ситуація, є пару тачок на продажі.
Поки що не бачу нічого годного для нас, але реально тачки є, і це вже радує. Зараз тільки приберу дим в налаштуваннях, тому що він трішки бісить, мішає, тому прибираємо його, щоб він нам не заважав. І все, і зараз будемо дивитися, які тачки є. Корвет за 25 мільйонів нам не по карману і до того ж не ліквід, тому ось ця тачка, по-моєму, стоїть на продаж. От 200 тисяч можна попробувати взяти, перепродати. Не думаю, що може вийде, може не вийде, але спробувати варто. 200 тисяч не такі великі гроші, тим паче з нашою сумою. Тому беремо, спробуємо перепродати. Моментально заходимо на сервер на цій же машині і зараз їдемо на авторинок, будемо її перепродавати. Виставляємо наш фіатик за 330 тисяч, тобто окупимося, якщо продамо ми на 130 тисяч з нього. Тому зараз чекаємо, я думаю, мають взяти, тому що сума реально не дуже прям велика, я б сказав, навіть маленька. Ну а ми тим часом йдемо вибирати та дивитися тачки, які ми ще могли б потенційно взяти для перекупа та перепродати потім в плюс. Ось і BMW за 200 тисяч також, але давайте не будемо набирати всякого дешевого хламу, так сказати. А поки що продамо одну нашу дешеву тачку, не буду набирати багато їх. Тому давайте краще подивимося щось більш дорожче, але щось більш вигідніше для нас і ліквідніше, те, що ми в теорії реально могли б реально великий плюс перепродати. Наприклад, ось цей Dodge Charger. Він поки що не стоїть на продажі, але начебто гравець його збирається виставити зараз, тому давайте подивимося, за скільки він же виставить його. І по суті, якщо ціна буде адекватна, то нам має на нього вистачити. Щось я вже довго над ним стою, і він все таки не поставив на продаж, тому ладно, йдемо, напевно, далі, тому що тратити на це багато часу теж не супер варік. А поки я там бігав, ходив, у нас продалася наш Fiat за 330 тисяч. Я цьому дуже радий, тому що, ну, в принципі, дуже просто і дуже швидко ми зробили плюс 130 тисяч з нього. Тому це кайф, друзі. Ну що ж, ось така коротка, але доволі цікава та насичена серія 12 у нас вийшла. І маємо в результаті 6 мільйонів 274 тисячі і всі продані машини, тому в наступних серіях ми будемо саме шукати на продаж машини. І це не може не радувати, насправді. Ми наближаємося до нашої цілі дуже швидко, я б навіть сказав. Ну а кому сподобалася ця серія, або хто хоче мене просто підтримати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, свої пропозиції, ідеї і так далі. Ну а я ж бажаю всім удачі і всім пока.